Вітаю, друзі, на каналі. Є питання до знавців української селекції. У мене є посаджені саджанці, були куплені у Шевченків сад. Це є шедевр Дар Павленко і Керамунд. Цього року отримав сигнальні горішки. Хотів би попитатися, чи можна оприділити сортність по все точніше як шедевр. Ось такий горішок. Так виглядає у плюсці. І так зараз виглядають на даний момент сережки. Так, Дар Павленко. Так, горішка немає. Наступний теж куплявся як Дар Павленко. Ось такий, ось така плюска. Можна буде відірвати, витягнути. Чесно кажучи, в інтернеті дивився, даний сорт на Дар Павленка не подібний. Блогерів видів, що вони показують приблизно ось такої форми горіх, а інші показують Дар Павленко так якби горіх видовжений. Ось так. Хоча, чесно кажучи, не подібний. Так, наступний сорт е, теж Дар Павленко куплявся. Е, так, сережки присутні. Так, а тут горішок взагалі відрізняється. Подібний чимось на керамунд, як на мене. Хоча куплявся як Дар Павленко. Так, наступний це є керамунд. Так, керамунд. Ось такий горішок. Така плюска. Ось такі сережки. Ось. Постараюся один відірвати. Куплявся як керамунд. Наступний саджанець теж куплявся як керамунд. Ось. Ось так виглядає плюска. Чуть інакше, ніж у попередньому саджанці. І ще один керамунд. Ось така плюска.
Можна буде один відірвати. Ось. Ось перші два, так як дар Павленко куплялися. А ці два цей керамунд. Ось так по українській селекції. Та хто має дані саджанці, шедевр, керамунд і дар Павленко, напишіть коментарі, чи співпадають дані сорта, бо як на мене, що ні. І хто має дані сорта, чи можна у вас купити сигнальні горішки, купити горішки даних сортів для того, щоб можна більш детальніше вивчити дані сорта. Ось такі три сорти української селекції, як на мене, не відповідають дійсності. Можливо, керамунд відповідає, а дар Павленко і шедевр, скоріше всього, що ні. Це і мій попередній висновок. А так, дивіться, на рахунок горішка вирішив ближче показати. Цей даний екземпляр куплявся як е, шедевр. А ось ці куплялися як дар Павленко та керамунд. Це щось подібне трошки на керамунд. Можливо, і ні, не знаю. З українською селекцією добре не знайомий. Тому ось так. Так, і так, на ног. Це, що куплявся як шедевр, я вважаю, що це не є шедевр. Щось він аж так дуже сильно не подібний. Ось така з дев'яти саджанців. З дев'яти саджанців отримав ось такий сигнальний горішок. Це попередній огляд, а для того, щоб визначити, чи можна визначити по плюсці і по такому горішку. Якщо не вдасться визначити сорт, тоді треба буде чекати вже збор врожаю. Так що хто має три сорта керамунд, дар Павленко і шедевр, ну, оцініть. Дякую за увагу, друзі, до зустрічі.